Вітаю! Тема додавання та віднімання дробів, шостий клас, математика, вправа двісті шістдесят шість. Знайдіть значення виразу, попередньо скоротивши дроби. І нам пропонують такий дріб. двадцять п'ять вісімдесятих додати сорок п'ять шістдесятих. Перш ніж вирішувати цей приклад, нам треба скоротити дроби, наскільки це можливо. двадцять п'ять вісімдесятих. Ну, ми бачимо, що дріб закінчується, числа закінчуються на п'ять, нуль, тобто можна поділити на п'ять. Пробуємо. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять, вісімдесят поділити на п'ять буде шістнадцять. п'ять шістнадцятих – це вже нескоротний дріб, так і залишаємо. сорок п'ять шістдесятих. Так само у нас числа закінчуються на п'ять і нуль, ну, пробуємо ділити на п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять буде дев'ять, шістдесят поділити на п'ять буде дванадцять. Бачимо, що дев'ять, дванадцять ще можна скоротити, поділивши на три, скоротити на три. дев'ять поділити на три буде три, дванадцять поділити на три буде чотири. три четвертих вже не скоротний дріб, тому ми його залишаємо. Ось у нас ми максимально скоротили, як можна було. Записуємо і вже е, виконуємо дію додавання. п'ять шістнадцятих додати три четвертих дорівнює. Ми бачимо, що шістнадцять і чотири, найменший спільний знаменник, нам підходить шістнадцять, тобто додатковий множник буде тут одиничка, тут буде чотири. п'ять помножити на один буде п'ять, один помножити на шістнадцять – шістнадцять, чотири помножити на три буде дванадцять, чотири помножити на чотири буде шістнадцять. п'ять додати дванадцять буде сімнадцять. сімнадцять шістнадцятих у нас неправильний дріб, треба поділити сімнадцять на шістнадцять. Беремо по одному, шістнадцять, одиничка. Тобто у нас є ціла частина і е, такий залишок. Буде одна ціла і одна шістнадцята. Другий приклад.
двадцять сорок п'ятих додати двадцять шість п'ятдесят четвертих. Так само двадцять сорок п'ятих ми бачимо, що закінчуються числа на нуль та п'ять, можемо поділити на п'ять. двадцять поділити на п'ять буде чотири, сорок п'ять поділити на п'ять буде дев'ять, чотири дев'ятих нескоротний дріб, так і залишаємо. І двадцять шість п'ятдесят четвертих. Можемо скоротити, ну, наприклад, на вісім. двадцять шість поділити на вісім, ні, ми не можемо. Значить, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири поділити на чотири ми теж не можемо. Ну, давайте на два. Будемо поступово робити. двадцять шість поділити на два, поділити на два. двадцять шість поділити на два буде тринадцять, п'ятдесят чотири поділити на два буде двадцять сім. тринадцять двадцять сьомих, нескоротний дріб нам підходить. Записуємо чотири дев'ятих, додати тринадцять двадцять сьомих. Ми одразу бачимо, що двадцять сім добре ділиться на дев'ять, буде спільним знаменником. Додатковий множник дев'ять на три – двадцять сім, а тут одиничка. чотири на три – дванадцять, три на дев'ять – двадцять сім. Додати тринадцять двадцять сьомих. двадцять сім, дванадцять плюс тринадцять буде двадцять п'ять. двадцять п'ять двадцять сьомих – це у нас нескоротний дріб, так і залишаємо. Третій приклад. тридцять шість трьохсотих додати дванадцять сорокових і відняти триста п'ятдесят тисячних.
Нам треба спочатку скоротити ці дроби якнайбільше, тобто до нескорочуваних, тому що працювати з великими такими знаменниками буде дуже важко. Ну, єдине, що ми можемо одразу зробити, от прям так, нулі скоротити в останньому дробі, а далі робимо все детально. тридцять шість трьохсотих. А ми можемо скоротити тридцять шість на шість, триста на шість ми можемо скоротити на шість. тридцять шість на шість буде шість, триста на шість буде п'ятдесят. шість п'ятдесятих ми теж можемо скоротити на два. шість поділити на два буде три, п'ятдесят поділити на два буде двадцять п'ять. три двадцять п'ятих нескоротний дріб, ми його залишаємо. І записуємо сюди, можна одразу записати три двадцять п'ятих додати. Далі у нас дванадцять сорокових. дванадцять сорокових. Так, дванадцять і сорок можна поділити, зменшити на чотири. дванадцять на чотири буде три, сорок на чотири буде десять. три десятих, да! три десятих нескоротний дріб. Можна одразу записати три десятих. Мінус. І у нас залишається тридцять п'ять сотих, бо ми нулі одразу відкинули. І цей дріб можна скоротити. У нас п'ять нуль, закінчується на п'ять і нуль числа, тому можна або на три, або на п'ять, краще на п'ять. Буде у нас тридцять п'ять на п'ять буде сім, сто на п'ять буде двадцять. сім двадцятих нескоротний дріб залишаємо. Мінус сім двадцятих. Дорівнює. двадцять п'ять, десять, двадцять. Нам треба знайти, звести до спільного знаменника. Беремо найбільше двадцять п'ять, починаємо множити. двадцять п'ять на два буде п'ятдесят. Не ділиться не на десять, на двадцять не ділиться. двадцять п'ять поділити на три теж нам мало що дасть, поділити, а помножити на три і помножити от на чотири. двадцять п'ять помножити на чотири буде сто. І сто ділиться на двадцять, ділиться на десять, ділиться на двадцять п'ять. Тут у нас додатковий множник буде чотири, тут у нас додатковий множник буде десять, і тут у нас додатковий множник буде п'ять.
три на чотири – дванадцять сотих, додати три на десять – тридцять сотих і відняти сім на п'ять – тридцять п'ять сотих. Дорівнює. дванадцять додати тридцять буде сорок два. сорок два відняти тридцять п'ять, дванадцять мінус п'ять буде сім. сім сотих. сім сотих – це у нас нескоротний дріб, так і залишаємо. Так, четвертий приклад. чотирнадцять двадцять четвертих мінус тридцять дев'ять дев'яностих додати п'ятнадцять сотих. Скорочуємо кожен із дробів, як це можливо. чотирнадцять двадцять четвертих. Ми можемо скоротити на два, це точно. Дорівнює чотирнадцять поділити на два – сім, двадцять чотири поділити на два – дванадцять, сім дванадцятих, нескоротний дріб, можемо одразу сюди записати сім дванадцятих мінус. Далі тридцять дев'ять дев'яностих. тридцять дев'ять дев'яностих ми можемо скоротити на три. тридцять дев'ять на три буде тринадцять, дев'яносто на три буде тридцять. тринадцять тридцятих, нескоротний дріб, можемо записати. Додати п'ятнадцять сотих. п'ять нуль можемо скоротити або на три, або на п'ять, краще на п'ять. п'ятнадцять на п'ять буде три, сто на п'ять буде двадцять. три двадцятих, нескоротний дріб. Завершили скорочення, можна записати три двадцятих. Так, тепер треба знайти ен ес ка чисел дванадцять, тридцять і двадцять. Беремо найбільше тридцять і починаємо підбирати. тридцять помножити на два буде шістдесят. шістдесят у нас добре ділиться і на дванадцять, і на двадцять, тому шістдесят нам, в принципі, дуже таки підходить. Додатковий множник в першому дробі буде п'ять, в другому дробі буде два, в третьому дробі буде три. п'ять на сім – тридцять п'ять шістдесятих, мінус тринадцять на два – двадцять шість шістдесятих, плюс три на три – дев'ять шістдесятих дорівнює.
тридцять п'ять мінус двадцять шість буде дев'ять. дев'ять додати дев'ять буде вісімнадцять. вісімнадцять шістдесятих. Ми бачимо, що цей дріб теж можна скоротити на шість, наприклад. вісімнадцять поділити на шість буде три, шістдесят на шість – десять. три десятих ми вже не можемо скоротити. Ось наша відповідь. Так, далі п'ятий у нас іде номер. сорок два сто двадцятих додати двадцять тридцять других відняти двадцять вісім сто шістдесятих. Будемо скорочувати наші дроби. сорок два сто двадцятих. Наскільки можна скоротити? сорок два з таблички множення у нас на шість зустрічається, і сто двадцять ми також можемо поділити на шість. Зараз. сорок два поділити на шість у нас буде сім. сто двадцять поділити на шість буде двадцять. двадцять і тридцять других. тридцять два можемо поділити на чотири. Зустрічається в табличці, в табличці множення на чотири. І у нас двадцять поділити на чотири буде п'ять, тридцять два поділити на чотири буде вісім, двадцять вісім сто шістдесятих ми можемо поділити на чотири. Зменшити на чотири, двадцять вісім поділити на чотири у нас буде сім, сто шістдесят на чотири буде сорок. І у нас вийшли такі дроби: сім двадцятих додати п'ять восьмих мінус сім сорокових. ен ес ка у нас буде сорок, сорок у нас ділиться і на сорок, і на вісім, і на двадцять. Додатковий множник один, сорок поділити на вісім буде п'ять, і сорок поділити на двадцять буде два. Записуємо, що вийшло. сім на два – чотирнадцять сорокових, додати двадцять п'ять сорокових і відняти сім сорокових дорівнює. чотирнадцять плюс двадцять п'ять у нас буде тридцять дев'ять, тридцять дев'ять мінус сім Буде, давайте запишемо, чотирнадцять додати двадцять п'ять і мінус сім сорокових дорівнює чотирнадцять плюс двадцять п'ять буде тридцять дев'ять, тридцять дев'ять мінус сім буде тридцять два сорокових. тридцять два сорокових ми також можемо скоротити на вісім. тридцять два поділити на вісім буде чотири, сорок поділити на вісім буде п'ять. чотири п'ятих у нас відповідь, нескоротний дріб. Шостий приклад. сорок п'ять сімдесят других мінус тридцять три сто сорок четвертих мінус двадцять шістдесят четвертих дорівнює. Дивимося, на що можна скоротити. сорок п'ять, сімдесят два, сімдесят два зустрічаються в табличці множення на дев'ять, і на дев'ять ми можемо і сорок п'ять поділити. сорок п'ять на дев'ять буде п'ять, сімдесят два на дев'ять буде вісім, тридцять три сто сорок четвертих. А ми можемо поділити, ну, на три, це точно, і сто сорок чотири на три, а, так, сорок вісім, тридцять три на три одинадцять, двадцять шістдесят четвертих ми можемо а, скоротити на чотири. двадцять на чотири буде п'ять, шістдесят чотири на чотири буде шістнадцять. Якщо складно робити отак от, одразу підбирати, можна підбирати поступово, якщо є час і бажання. шістдесят четвертих. От, наприклад, ми розуміємо нуль, чотири, да, точно скоротиться на два. двадцять поділити на два буде десять, шістдесят чотири поділити на два буде тридцять два. десять тридцять других, тридцять других також можна поділити на два. десять на два буде п'ять, тридцять два поділити на два буде шістнадцять. Тобто ми прийшли до того самого результату. Так, далі. Записуємо ті дроби, які у нас вийшли. п'ять восьмих мінус одинадцять сорок восьмих і мінус п'ять шістнадцятих. сорок вісім, вісім, шістнадцять. Треба знайти ен ес ка цих чисел. Ми бачимо, що сорок вісім у нас чудово ділиться і на шістнадцять, і на вісім, тобто у нас буде сорок вісім.
Додатковий множник один, додатковий множник три і додатковий множник шість. сорок вісім поділили на вісім буде шість, сорок вісім поділили на сорок вісім – один, сорок вісім поділити на шістнадцять – три. Дорівнює. п'ять на шість – тридцять, шість на вісім – сорок вісім. одинадцять сорок вісім переписуємо і мінус п'ять на три – п'ятнадцять, сорок вісім. тридцять мінус одинадцять мінус п'ятнадцять. І відповідь у нас буде чотири сорок вісім. Ми бачимо, що чотири сорок вісім ми також можемо скоротити на два, а краще на чотири. І у нас буде один дванадцятих. Відповідь одна дванадцята.